Він входить у десятку найбагатших людей світу. Так диктор телебачення представила нового учасника популярного політичного шоу. На екрані з'явився симпатичний, дорого одягнений чоловік. Однак, якщо уважно придивитися до його обличчя, важко не помітити порожні очі, в яких згасло життя. Цей відомий і успішний політик давно забув, як радіти веселці після дощу, дивуватися чомусь новому. Його не можна чимось збентежити, а жінки для нього існують лише для задоволення втіхи. Якщо ж котрась із них починає говорити про кохання, він іронічно запитує, а що це таке? Двадцять років тому Василь не носив костюмів і краваток, а його улюбленим одягом були светр і старенькі джинси. Вдень він відвідував заняття в політеху, а ввечері розвантажував вагони в депо. Батьки хлопця були пенсіонерами, і гроші на навчання він заробляв сам. Загалом жив, як багато інших ровесників студентів. А одного разу Василь дізнався, що дівчинка з його групи тяжко захворіла і потрапила до онкологічного центру. Раніше він з нею спілкувався рідко, але тепер почав провідувати в лікарні, аби морально підтримати. Так і почалася їхня історія. У неї фактично не було шансів на життя. Коли лікарі дивилися на результати чергових аналізів, вони робили суворі обличчя і утримувалися від коментарів. Він приходив до неї в лікарню майже щодня, розповідав анекдоти, читав книжки, іноді вони разом грали в шахи. В день всіх закоханих він подарував їй великого плюшевого ведмедя. Коли на іграшку натискаєш, кумедна тваринка чітко вимовляє фразу «Я тебе кохаю». А потім вони довго цілувалися в холі лікарні, вона притискалася до його грудей і шепотіла «Не залишай мене, коханий». На що він повторював їй у відповідь «Ніколи, ніколи». А згодом сталося диво. Після хімієтерапії результати аналізів просто чудові. Такий випадок у моїй практиці вперше, радісним голосом повідомив старенький професор. Через кілька тижнів її виписали. Вони завжди були разом, ходили в кіно, гуляли парком, каталися на гойдалках. Він доглядав її, як маленьку дитину, стежив, щоб вона вчасно приймала ліки, аби не застудилася, на останні гроші купував їй дефіцитні тоді апельсини. А одного чудового дня Василь запропонував своїй коханій руку і серце. «Але ж мені не можна мати дітей», – тихо відповіла дівчина. «Ти моя дитина», – відповів він на це.
На весілля вони запросили всю свою групу. Довго цілувалися під вигуки гірко, а потім кохалися в кімнатці гуртожитку, яку йому вдалося вибити для своєї сім'ї. Подружнє життя було схожим на казку, ідилію не могло зіпсувати ні тісне житло, де за стінкою постійно сварилися сусіди, ні те, що часто не вистачало грошей навіть на квитки у кіно. А одного разу вона сказала, що чекає дитину. Дізнавшись про вагітність, лікарі всіляко вмовляли зробити аборт. У вашому стані народжувати небезпечно, це може спричинити рецидиви. В один голос твердили люди в білих халатах. Він, переживаючи за її здоров'я, також просив ліпше пожертвувати ненародженою дитиною. Але вона була невблаганна. Я все одно помру, а так в тебе залишиться наша дитина. Малюк народився дуже кволим, але цілком здоровим, а через півроку вона знову потрапила до лікарні. Єдиний для вас шанс – це операція, та у нас таких не роблять, а за кордоном це коштує сто тисяч доларів, повідомив професор. Ні у Василя, ні у його рідних, ні у друзів таких грошей не було. Він оббивав пороги Міністерства охорони здоров'я, розшукував всілякі благодійні фонди, але скрізь лише розводили руками. І тоді, аби врятувати кохану, він вирішив продати свою нирку. Знайшов людей, які займаються цією справою, але суми, яку запропонували за орган, не вистачило б навіть на обстеження за кордоном, не кажучи вже про операцію. А тим часом вона помирала, лікарі вже нічим не могли допомогти. Він тримав її за руку і вмовляв: «Не йди, тільки не йди». Вона заспокоювалася і знову ненадовго поверталася до нього. Якось сказала йому: попри хворобу, цей час був найкращий у моєму житті. Тому що я дізналася, що воно таке кохання, спасибі тобі. Свій день народження він відзначав разом із нею, годував тортом. Через два дні вона впала в кому, перестала дихати. Він тримав її за руку до того часу, доки лікарі не попросили вийти. На похороні Василь не плакав, він уже не міг цього робити, він просто перестав жити. Тепер у нього є все, не дім, а справжнісінький палац. Бізнес, який щоденно приносить прибутку більше, ніж колись потрібно було грошей, аби врятувати кохану. Він може мати будь-яку жінку. Про нього мріють найкрасивіші моделі, але жодній із них не вдалося почути від нього слово «кохаю».
Його кохання навіки зосталося з нею там, у маленькій кімнатці гуртожитку, де двадцять років тому він умів радіти, плакати, сміятися. І щоб знову опинитися там, він готовий віддати усі свої теперішні титули і гроші. Проте кохання запросило за себе набагато вищу ціну.